Мої вітання, шосте вересня, ранок. Вирішили сьогодні попрацювати оприскувачем. Наразі по плану у нас зранку ми заїжджаємо, робимо десикацію сої класичної, так як там уже десь відсотків вісімдесят стиглості, треба убрати ті проблемні бур'яни, які ми упустили свого часу. Ну, да, погода трошки і по гербіцидам питань більше стало. Ну, не суть, треба їх знищити і підсушити культуру, щоб вона була рівномірна, готова до жнив. Використовуємо декват концентрований, той, що використовується в нормі один і два — один і п'ять літрів. І додаємо нуль цілих сім десятих літра на гектар раундапу, даби ті бур'яни, які великі, вони активно вегетуючі, були знешкоджені. Як воно вийде, як воно буде процес проходити, покажу трошки. Доберемося до поля, розложимося, будемо бризкати, я ще познімаю трошки. Ну, ось так виглядає соя класична. В принципі, як бачите, взагалі-то так, я думаю, не рано ми заїжджаємо, не повпливаємо на масу тисячі. Ось, бачите, скільки бур'янів. Стидно, але це є навчальний процес, опит так званий, без якого ніде не обходиться, ні в якій справі. Висновки зроблені щодо цього. Рік був вологий, сходило все, що тільки можна. Класика, не класика, ноутіл, все воно в цьому році буяло. По факту амброзія і е, лобода, вони здорові, для цього і використовується гліф в малій нормі, даби зайти в корінь. Працюємо. І так, десикацію сої зробили класичної, я вже казав. Була суміш декват плюс гліфосат. Значить, вирішено було заїхати на кукурузку, подивитися вологість.
Ну, не буду я довго тягнути часу. Скажу, що ми вже проміряли її, ту вологу. Вологість десь в межах тридцяти п'яти відсотків. Ну, середнє. Е, та що, так як вид уже отакий, як бачите, вершки всі сухі. Тут дуже чекати та і нічого, чого сухі. Дуже багато пошкоджень совкою. Ну ось, як бачите, дивіться. Оце де пошкодження, там вершок і отсох. Ну там, де вершок отсох, то, як ви розумієте, вже все. Тут вегетація закінчена. Доливу як такового вже не буде. Тим паче тридцять п'ята волога. Ну це така вже межова вологість. Отак от. На даному полі посіяно п'ять гібридів. Всі вони українського виробництва. По ходу жнив я все покажу, все розкажу. Урожайності, строки посіву, норми висіву. Наразі заїхали нашим оприскувачем. Зарядили туди по три літри гліфосату на гектар калійної солі Roundup Extra. І працюємо з виливом сто літрів на гектар. Чого сто літрів? Маси багато, щоб всі листки і нижні одночасно пішли е, втягувати діючу речовину, і цей процес був одноманірний. Так, як воно виходить, зараз залізу на каруелку і покажу. Так. Отак виглядає згори кукурузка. Як бачите, верх уже весь жовтий. Тобі ж совка була присутня і доволі багатенько. Ну, це така історія. Треба буде над цим ще міркувати, як і що краще робити. Ну, але ж по факту так. І відштовхуємося від того, що є. Штангу підняли не зовсім на максималку, десь дві треті. Вистачає сто відсотків. Поїхали.
Так. Включаємо насос. Тиск пішов. Навігацію я точку А Б вже відбив. І поїхали. Чотенько по міжряддю йде. Отак от воно працює. Швидкість тринадцять-чотирнадцять кілометрів за годину. Все виходить у нас комфортно. Ніде нічого, ні втрат, ніяких затоптань немає. Ну, на розворотах там в будь-якому випадку вони будуть, ну, зведені на мінімум, так як все-таки Каруела в вісімдесяте міжряддя заходить. Отак от ідемо. Розумію, що це происходить все в ручному режимі, так як попасти і поставити точку А Б в ідеалі не виходить в мене, плюс-мінус туди-сюди. Е, ну, як є. В принципі, нічого складного немає. Все люкс. Все виходить very good. По мірі достигання будемо міряти вологість і планувати збирання кукурудзи. Е, очікується реакція гліфосату не менше, ніж чотирнадцять днів, тобі ж дві, два тижні. А там будемо їздити міряти. В залежності від погодних умов ця ситуація може коливатися. Ось зеркало видно, як колесо йде.
Ну і так далі. В такому режимі працюємо. Під завершення включусь. І так, вечір. Роботу зроблено. Все вийшло на відмінно. Склалися і їдемо додому.